Мої вітання. З вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні у нас черговий понеділок, чергове відео. Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Я б на початку цього відео хотів би звернутися до вас, щоб хто не бачив ще вчорашній ефір, вчорашнє інтерв'ю з Володимиром Миколайовичем Давидовим, дуже раджу вам його подивитися і залишити коментар. По східній е, філософії е, людина, чоловік чи жінка, яка прожила вісімдесят чотири роки, рахується вже мудрим від природи. І якраз Володимиру Миколайовичу вже повних вісімдесят чотири роки, йому в цьому році буде вісімдесят п'ять, тобто я думаю, що точно до нього це підходить. Е, от такий анонс ще вам додатково скажу цього ефіру. Хто дивився його в прямому ефірі вчора, можете ще подивитися деякі речі, дуже цікаві. Я сьогодні його передивлявся сам і дуже багато моментів для себе ще взяв. Ну, по крайній мірі, багато що цікавого замислитися над епізодами житті Володимира Миколайовича і дивитися, що в нас зарахується. Там дуже, дуже цікавих багато підказок є. Ну, йому бажаю довгих років життя і ще буде неодноразово гостем нашого каналу. Я думаю, що ми ще не одне інтерв'ю з ним візьмемо, тому що інформація доволі дуже багато. А всім, хто був в прямому ефірі, ще раз також дуже дякую і дякую вам за активну участь в цьому прямому ефірі. Дуже жвавий, дуже цікавий ефір був. І я справа в тому, що сам чат не записується під цим вчорашнім відео, тому хто там активно був в чаті і коментував, будь ласка, також можете, хочете не передивляйтеся його, але коментар, будь ласка, можете поставити. Це перший момент сьогодні, що я хочу звернутися. І друге, до того, хто дивився цей ефір, то буде зрозуміло, я хочу взяти маленький кусочок з того вчорашнього ефіру і, скоріше всього, що цілий тиждень ми можемо взяти як тему звідти. А саме, в кінці ефіру я задав питання, практично саме в кінці ефіру Володимиру Миколайовичу, як він відноситься до двох виразів. І саме ці вирази я б хотів би з вами на цьому тижні обсудити. Перед цим зроблю таку ще якби невеличку вступну частину, що є така наука конфліктологія або наука про вивчення конфліктних ситуацій, конфліктогени, то що, що є в нашому житті таке, що можна е, здогадатися, що конфлікт неминучий, або що потрібно робити, щоб цих конфліктів в вашому житті було або взагалі по мінімуму, ну, зменшити до мінімуму, а можливо, навіть комусь вдасться і жити без таких конфліктів. Ну, по крайній мірі, якщо вони є, а ця частина нашого життя, що так, щоб воно, по крайній мірі, негативно не впливало на вас або мінімум може негативу було. Так ось, в основі любого конфлікту є обмануті очікування. Навіть є, е, каже, таке вираження, що даже, ну, можна сказати, чи висновок, що аналітики, спеціалісти робили дуже багато досліджень і практично вони посилаються на те, що в основі кожного конфлікту є обмануті очікування. Це може бути як добру сторону, так і погану сторону. А саме обмануті очікування. Що це значить? Що ми чекаємо від цієї людини, чи від групи людей, чи від, чи від компанії, чи від керівництва там, держави. Немає різниці, що ми щось чекаємо від тієї чи іншої ситуації, чи людини, а воно на самом деле цього немає. Да? І оце обмануті очікування. Ще раз кажу, вони можуть бути як плюс, так і мінус, але це обмануті очікування. І це в основі практично любих таких непорозумінь лежить. І конфліктів, він навіть м'які, м'яка форма конфлікту – це певні непорозуміння. Так ось, є два вирази, які підходять саме до цієї теми. Я вчора ми трохи обсудили з Володимиром Миколайовичем, а саме перший вираз, я казав, є таке, ну, на російській мові, чек, чек, человека обманули, или он хотів бути обманутим, українською мовою, людину обманули, то ввели в оману, чи людина хотіла бути, щоб його обманули. Да? Це один вираз. А другий вираз, теж філософський, він дуже він подобається, що якщо ви когось обманули, то це не значить, що ви розумніші за ту людину. Це значить, що та людина, яку ви обманули, думала про вас краще, чим ви є на самом ділі. Да? Володимир Миколаївич сказав, що він саме до, до, відноситься до цієї категорії людей, що він думає про людей набагато краще, чим вони є, ну, по крайній мірі, так старається. Так, і так ось, давайте ми оці вирази в ці дні розберемо. То сьогодні вам таке, ну, то, що домашнє завдання, я не можу сказати, ви всі дорослі люди, хочете, це не домашнє завдання, це порада або прохання. А напишіть свою думку з цього приводу і по одному виразу, і по другому виразу. Можете історії свої якісь написати. Якщо що ви з цього приводу думаєте, можливо, у вас є третій, четвертий, п'ятий які, які своє визначення або свої якісь там вирази. От давайте ми це обсудимо. Тобто тема нашого цього тижня практично буде це обмануті очікування, або можна сказати, що ми зачіпляємо тему здоров'я, а саме психологічний стан, да, цю рівновагу, баланс. Тобто ми будемо з вами говорити, розбираючись в цій темі, в цій темі, як все-таки в цьому спокійно жити, розбиратися в цих всіх моментах і не, не то, що не нашкодити собі, а навпаки, тобто це в будь-якому випадку, бачите, хоч трошки вже кажу, це енергія, і як правильно цю енергію, куди направляти, щоб не тільки не нашкодити нам, навпаки, щоб це дало поштовх до, ну, до кращого, до, до кращої нашої версії самого, самого себе. Тобто, щоб ми цю енергію направляли на створення чогось доброго, да? а, а не, а не, ну, а не в негативний переводили рух. Я думаю, що достатньо, да, щоб ви задумались над цим. Дуже чекаю від вас коментарі, тому що від цих, від вашої активності залежить буде, наскільки ми, скільки ми відео запишемо і як ми активно цю тему обговоримо. Тому що, в принципі, там дуже цікаво і багато що є що поговорити. На цьому в мене сьогодні все. Нагадаю, це понеділок, тому передивіться ще раз, кажу, вчорашнє інтерв'ю і чекаю від вас зворотній зв'язок і активну участь в обговоренні саме цього питання. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.